Назвіть палець.
Три. А що три, блядь?
Інна Земляна.
Палець три.
Інна Земляна виходить на сцену, оплески! Прикиньте, фіналістка.
Знаєте, той самий вірш подросткового возраста, коли тобі вже на все пофіг і ти устав від всього.
Давно я цього вже не помню.
Та я в шоці. Так, я його написала десь прошлым, позапрошлым летом. Я його только сейчас открыла. Я його думала, що я його даже не сохранила, кстати. Итак, троянди часу. Криваві пелюстки троянди падали з руки твоїй. Як я люблю червону кров на білім снігу. Червоні очі твої. Чому? Чому вони червоні? Скільки ти ночей не спав? Скільки кави випив, стимулянтів? Його серце вже стоїть від цього всього. Невторопно я сидів. Моя провина є у цьому? Питав всю ніч у себе я. Чи плакать в подушку мені, чи забути, як сон страшний. І тут це все лиш сон. Це лиш фантазії мої. Чому? Чому вони такі суворі? Чому вони мої? Це минуле чи майбутнє? Стоп! Де я зараз взагалі? А я вже в ліжку. Питаю в себе, чому я заговорила з ним? Яка реакція була, якщо він по-іншому відповів? Давай дружити. Ти хто взагалі такий? Моя відповідь була така. Ну, це змінена версія моя. І все. Цього всього не сталося. Тепер хто я? Чи де я зараз взагалі? Зрозумійте, минуле не змінити. Не карайте себе за те, що тоді сказали. Почніть все заново, почни нове життя, роби помилки. Ти людина, не троянда ти, не звір. Ти людина, знаєш ти це чи ні?